Світлодіодний модуль для використання в світильниках, там, де неможливо поставити лампи формату M R шістнадцять, тобто не вистачає висоти. Можна використовувати в меблях, можна використовувати в світильниках, котрі вставляються в потолок, або в інші світильники, де використовуються лампи формату M R шістнадцять. До комплекту входить сам світлодіодний модуль та драйвер. Світильничок у нас має потужність п'ять ват. Є в двох варіантах виконання по кольору світла. Це чотири тисячі кельвінів або три тисячі кельвінів, тобто теплий білий колір або нейтральний білий колір. Ось такий ось готовий комплект для встановлення. Сам драйвер і світлодіодний світильничок. Ще раз повторююсь, це для заміни ламп форми M R шістнадцять, де неможливо встановлення ламп по висоті. Використовуються ось такі ось модуля. Замовити можна на нашому сайті. Посилання будуть в описі до відео.